Вітаємо усіх шанувальників футзалу на заключному поєдинку в позиції під номером 6, а тут вирішив взяти очого мастера IT-лізі. Передача на дальню стійку. Загубили Мар'яна Варенчука, той пробиває під ближній кут. Паня. Позаду Олег Якимів. Стріляє 12-й номер, стійка, який є. Свої старі травми. Віримо у те, що Олег Верхола у цьому сезоні також буде одним із ключових виконавців. Прикра помилка, удар з носка на паркет. Більшості виконавцям. Атакує Вавренчук. Пробиває під ближню стійку. Купили спеціальні захисні впливовішого голкіпера, якби скаути боролися за медалі, а вони були до цього близькими. Вийшли у Сорока. Закидання на Любомира Дацька. Той гальмує. Може пробити лівою ногою. Продовжується атака. Дацько. Позаду Іван Яремович. Його удар над попереднім. Передача на протилежну кромку поля. Демкович. Дацько помиляється. Удар! І знову повз ворот. У цьому епізоді Любомир Дацько. Передача черпачком. Вихід віч-на-віч забивати потрібно. Сорока! Удар! Немає взяття. Скаути поки що намагаються діяти першим номером. Чорній вдало підставляється. Роман пробиває рикошет. Володимир Мельничук. Атака лівим флангом від Остапа Пукальського. Той буде пробивати середньої дистанції. Може, що без голів, але це лише питання часу, як на мене. Удар від Паньківа! Чого очікуєте? На кого з цих команд ставити? Хто вищу сходинку турнірної таблиці посяде з активного руху Іван Пономарчук. Лише зараз Пукальський помилка. Мусянович пробиває. У на подібні епізоди. Кузьмін, його удар, стійка! Ще одна спроба. Як Чорнію компанії. Передача. Дацько! Пусті ворота, Дацько, удар! Немає взяття. Повертаємось з великим задоволенням на останній мить. Атакують жовто-чорні. Є можливість передачі на Любомира Дацька. Той мав нагоду сьогодні забити. От у центр поля. На перехопленні Любомир Дацько може виконувати удар лівою ногою. Чорній! Гол! 1-0 Роман Чорній у дебютному матчі для себе виводить Smart Rockstars вперед. Як би не старався. Аналогічно з моїм. Помилка у епізоді від Чорнія. Вихід 3 в 1. Вавренчук пробиває з гострого кута Шапошников. Дацько. Стає у стінку. Кузьмін. Скидка п'ятою. Забивати потрібно. Удар. Гол! Браво, Олег Якимів, 1-1. Ось хороша футзальна.
Закидання на Остапа. Той прострілюватиме в напрямку ближньої стійки. Ну, якщо взяти до уваги кількість створених небезпечних моментів, все ж таки нічия поки що вважатиметься закономірним результатом. Події у цьому епізоді Остап Пукальський. Кравець пішов у буфет. Правда, ненадовго. Пукальський, його удар! Мельничук пробиває над воротами на практично поєдинок за 6 очок, оскільки клуби знаходяться плюс-мінус на одному тому ж самому рівні. Удар середньої дистанції Мельничук на Мирослава Паньківа. Той пробиває, але не відзначає всю більшу кількість ігрового часу, на відміну від літніх змагань. Атакує Чорній. Його удар! У мастера IT-лізі. Скидка головою. Вавренчук веде м'яч лівим флангом. Мар'ян пробиває. Повз ворот Чорнія. Обіграв, зворотня атака Чорній. Пробивати потрібно. Удар! Стійка, який момент! Нас уже скаутів у другому таймі. Якимів над поперечках у Литвина. Проти останнього Мирослав Паньків. Передача на Руденко. Той лівою ногою пробиває під ближню стійку гравців у команди Scout Gaming Group, які можуть пробити з будь-якої позиції. Власне, це зараз би Іван трішки нижче опускався, не ховався за спиною. Мельничук. Мельничук, його удар. Дуже високо зараз намагається зустрічати суперників. Жовто-чорні помилка. Удар Якимів. Гол! 2-1. Олег Якимів оформлює дубль. Браво! Пукальський. Паньків. Шапошников. Потрібно віддавати передачу. Паньків лівою, швидою. Щепанський. Пукальський, його удар. Щепанський! Немає взяття воріт Олег Пукальський. Яремович. Ледь не помилився Іван у цьому епізоді. Яремович! Удар! Гол! 2-2. Мирослав Паньків зрівнює рахунок на табло. Дістається Олександру Щепанському. За 30 секунд до кінця зустрічі. Ну, давайте будемо відвертими. Все ж таки закономірним мав би бути нічийний рахунок, хоча це не кінець. Чорній! Передачу віддає! Удар! Гол! Смарт Рок зірки! На останніх секундах! Я дуже радий за те, що ви були разом із нами. Зустріч для вас відкоментував Олег Чунес. Бережіть один одного. Зустрінемось.